Ось така чудова гардеробна кімната вийшла. Тут у нас є брючниця з амортизатором Віба італійська. Можна додавати ну, ще дві такі штанги. Ось. Ну, окремо можна їх купити і повісити сюди. Тут у нас під різні предмети, там ремені, галстуки, біжутерію та інше. Шухляди. Шухляди всі, до речі, блюм тандеми. Ну, а це під ну, різну білизну. Чотири шухляди. От, пантограф стоїть. Ось тут у нас штанги під вішалки різні. Тут у нас розділили, <clears throat> драбина стоїть та дошка для прасування. Дошка для прасування. Ось так вона розкладається. Тканина така чудова. Виробник заявляє, що вона не горить. Ну, при прасуванні, то есть, ну, не горить. Ось. Складається дуже чудово. І заїжджає. Тут ще місце залишили під ну, звичайну дошку для прасування. Полиці та ще одна штанга. Вони, до речі, дві секції однакові. Ось, ну і тут місце залишили під вимикач світла. Над дверцятами теж зробили полиці під різні там, ну, там сумки, може залишити там коробки з обув'ю та інші якісь предмети.